Час підсумки. 26 листопада – День пам'яті жертв голодоморів. Останні події цього дня та тижня, що минає, дивіться далі. Зарядити гаджети, зігрітись та отримати допомогу у разі чергового блекауту. У Запоріжжі відкрились пункти незламності. Як вони працюють? У Запоріжжі триває вакцинація від грипу. В чому переваги щеплення та кому воно рекомендоване? Дивіться далі.
Заповнюється карта медичного огляду. І людина до мене спускається, і я роблю щеплення.
Напівзруйноване серце міста, в якому зараз стані постраждала від ворожої ракети п'ятиповерхівка на проспекті Соборному та які відновлювальні роботи тривають. Влучання по пологовому будинку у Вільнянську, атака на Харківщині та щоденні артилерійські і мінометні обстріли Нікопольщини. Цей тиждень став не менш важким для України, проте були і радісні новини – повернення з російського полону 50 українських захисників. Більше про ситуацію в країні, містах та селищах за останні 7 днів розкажуть наші журналісти.
Трагічною для Запорізького району стала ніч на 23 листопада у Вільнянську. Двома ракетами окупанти поцілили по пологовому будинку, який розташовується на території районної лікарні. Внаслідок атаки загинуло немовля, хлопчику було лише 2 дні. Маму та лікаря, що перебували у відділенні, вдалося врятувати. Медика у важкому стані госпіталізували.
2 години, десь 05 хвилин. Перший був взрыв, а потім десь 2, наверное, 10, 2:15 вторий. Дуже, дуже гулкий. Я живу через дорогу на мої вікна. Сюди прибіг, жінка плакала, кричала про допомогу там на второму етажі, в пологовому відділенні. І ДСНСники її спасли, поставили лестницю і спустили її. Вона цілком здорова.
24 листопада близько 21 години ворог вкотре атакував передмістя Запоріжжя. Ракети влучили по території поруч із лікарнею. Від вибуху у будівлі повилітали вікна, а на подвір'ї утворилась вирва від ворожого снаряда. Повторний удар окупанти завдали вже зранку.
Після нападу на лікарню ворог зруйнував СТО. Тут, на щастя, теж обійшлося без жертв.
В ніч на 21 листопада окупанти атакували село Шевченкове, що на Харківщині, повідомляє голова Харківської обласної військової адміністрації. Один снаряд влучив у двоповерхівку, внаслідок чого загинула 38-річна жінка.
Крім того, російські окупанти з мінометів та артилерії обстрілювали райони населених пунктів Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів. У місті Куп'янськ обстрілами пошкоджено складські приміщення, об'єкти цивільної промисловості.
Черговий масований обстріл здійснили загарбники 23 листопада. Окупанти вразили об'єкти енергетичної інфраструктури і будинки. Кілька російських ракет поцілили в житловий район столиці та Вишгорода. Зокрема, пошкодили чотириповерхівку в Києві, де на момент влучання перебували люди. Троє загинули, одна з них неповнолітня.
В ході масованого удару по жилих будівлях та енергетичній інфраструктурі в Києві, Київській, Вінницькій, Львівській, Кіровоградській, Запорізькій, Харківській та Донецькій областях російські окупаційні війська випустили 67 крилатих ракет та до 10 ударних БПЛА «Ланцет». 51 ракету та 5 зазначених безпілотників Сили оборони України збили.
24 листопада Україна повернула додому 50 своїх захисників. Звільнені двоє офіцерів та 48 рядових, включаючи сержантів. Про це повідомляє керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Додому повернулись 19 оборонців Маріуполя, 12 з яких були евакуйовані з Азовсталі, а також 15 полонених ЧАЕС та 7 з острова Зміїний. Катерина Філімонович, телеканал МТМ.
Ворожа атака 23 листопада об'єктів української енергетичної інфраструктури призвела до блекауту як в усій Запорізькій області, так і в решті регіонів країни. Без енергопостачання залишились 366 тисяч споживачів у Запорізькому регіоні та підприємства області. З них 331 тисяча – це запорізькі абоненти. Завдяки оперативній роботі енергетиків наслідки блекауту вже ліквідовані.
До 20-ї години вечора фахівці ПАТ «Запоріжжяобленерго» заживили 330 тисяч абонентів. Аварійно-відновлювальні роботи тривали всю ніч. Сьогодні станом на 7 ранку енергопостачання жителів обласного центру та Запорізького району, що були знеструмлені вчора, було повністю відновлено.
Допомога на випадок блекауту. У Запоріжжі відкрили 3 пункти незламності та 15 стаціонарних місць безпеки на базі пожежних частин. Локації запрацювали 23 листопада. Тут містяни можуть за тривалої відсутності світла зарядити телефон, зігрітися та випити гарячу каву або чай. Пункти працюють за рахунок дизельних генераторів. Вони не розраховані на ночівлю, проте у разі, якщо людина опинилась тут під час комендантської години, то вона зможе залишитись. Саме для цього встановлено кілька ліжок. До створення та облаштування пунктів незламності долучились рятувальники та представники Товариства Червоного Хреста України. Також пункти цілодобово охоронятимуть поліцейські.
Що стосується інтернету, також цей пункт оснащений Starlink, тобто в будь-яку мить людина, яка сюди потрапить, вона може вийти в мережу, подивитися там інформацію або передати якусь інформацію, тобто може вільно спілкуватися саме в цьому пункту незламності.
Захиститись від інфекції в поліклініках Запоріжжя у розпалі вакцинація від грипу. Нині там імунізують працівників, які належать до груп ризику. Це, зокрема, медики та працівники бюджетної сфери. Вакцинують охочих препаратом, який надійшов до України як гуманітарна допомога від закордонних партнерів. Більше розповість Анна Крамаренко.
Медсестра Тетяна розповідає, вакцинується від грипу щорічно вже років 5 поспіль. Усе для того, аби легше переносити імовірну інфекцію і убезпечитися від ускладнень. І це має свій ефект, адже в минулому і позаминулому роках завдяки щепленню жінка взагалі не хворіла на грип.
Эта прививка очень важная для организма, потому как если заболевает человек или попадает инфекция в организм, то переносится гораздо легче. Я советую всем делать прививочку от гриппа в наше время, когда и ковид у нас, и пневмония, и все что угодно.
Від грипу вакцинуються не лише медики, а й працівники бюджетної сфери. В центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 10 кажуть, готові імунізувати і населення, але вакцину людям доведеться купувати самим. Нині в фармзакладах очікується її надходження. Придбати та принести її до медзакладу слід в спеціальному контейнері. Він підтримує необхідну для препарату температуру. Перед процедурою обов'язковий огляд сімейного лікаря.
Потрібно взяти в аптеці сертифікат якості на цей препарат. Чек обов'язково. Там вказується дата і час купівлі цієї вакцини. І в один час повинен бути з моменту купівлі огляд сімейного лікаря. Пишеться згода, що людина хоче цю зробити щеплення. Заповнюється карта медичного огляду. І людина до мене спускається, і я роблю щеплення.
Вакцинація від грипу не потребує особливої підготовки до процедури. Можна одночасно щепитися від грипу і коронавірусу, нагадують медики.
Очікується циркуляція паралельно цих двох вірусів в наступному епідсезоні, тому актуально зробити обидва щеплення, якщо ще не було зроблено щеплення від ковід. Це можна одночасно, просто вакцина буде вводитись в різні руки. Протипоказання, як і для будь-якої вакцинації, це гострі захворювання або загострення хронічної патології. Для цього потрібен огляд лікаря, щоб він виявив, чи є у людини протипокази.
Вакцинація від грипу рекомендована людям з хронічними захворюваннями, серцево-судинною патологією та дихальних шляхів і вагітним. Також можна вакцинувати дітей віком від 6 місяців, але обов'язково слід проконсультуватися з лікарем. А от імунізуватися від грипу чи ні – вирішувати вам. Втім, слід зважити на те, що вакцинація убезпечить від тяжкого перебігу захворювання та ускладнень. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
У п'ятиповерхівці на проспекті Соборному, куди влучила ворожа ракета 6 жовтня, комунальники почали зводити тимчасову покрівлю, аби зберегти фундамент. Це необхідно, щоб потім почати відновлювальні роботи зруйнованої секції історичної будівлі. Пропозиції та проблеми міська влада обговорила спільно з мешканцями дому. Більше про ситуацію та майбутнє будинку розповість Артур Туркін.
Наразі комунальники облаштовують укриття фундаменту зруйнованої частини будинку. Каркаси з дерев'яного брусу та дошок обшивають ОСБ-плитами та полімерною плівкою. Це робиться для того, щоб опади не погіршили стан споруди. Вцілілі під'їзди, де це технічно було можливо, одразу підключили до водопостачання та електрики. Опалення ж наразі є у першому, четвертому під'їздах, частині сьомого і з сьомого по 15. Нині вирішується питання щодо газопостачання.
Наше підприємство поставило стійки, а по домовленості з департаментом житлового господарства Запоріжгаз буде проводити газопостачання та будемо разом його відновлювати. Ми організували перевірку димвентканалів. Більшість мешканців пройшли перевірку димвентканалів, проте газ, звертаю увагу, що газ може бути пущений тільки після того, як всі мешканці нададуть доступ до своїх помешкань.
Під час ліквідації наслідків ракетної атаки було зашито ОСБ-плитами 58 пошкоджених вікон. Також вдалося зробити частину ізоляції фронтону.
Всі ці матеріали, які тут використовувалися, це закуплені за рахунок міського бюджету, це резервний фонд, і саме він сформований для того, щоб ліквідувати такі наслідки, які зараз у нас є в місті Запоріжжя. Ви знаєте, що їх дуже багато. На сьогоднішній день такі аварійні ситуації ми закрили. На сьогоднішній день стоїть питання щодо подальших дій. Так?
А що ж далі? Це перше, про що думають мешканці напівзруйнованих квартир.
У нас в квартирі отак каміння і ота стіна, що упала на маму, вона так там плита і лежить. Самостійно ми це обрати не можемо. Відповідно, з вцілілих кімнат ми бачимо вулицю.
Згідно з попередніми висновками фахівців, будинок може бути відновлений.
На этой неделе Департамент жилищно-коммунального хозяйства уже практически подготовил техническое задание на проектирование, реставрации и приведение дома в, скажем так, доразрушенное состояние, как он был. В соответствии с теми рекомендациями НИИСКа, и проектная организация будет готовить проект на реставрацию.
На підставі майбутнього проекту збираються залучити усі можливі джерела фінансування.
Сьогодні ми починаємо Проєктування, тобто ми повинні пройти в проєкт, потім паралельно ми повинні відпрацьовувати щодо фінансування цих відновлюваних робіт. Або це буде кошти місцевого бюджету, або це буде кошти держави, або це буде кошти наших міжнародних партнерів, які все ж таки зараз з нами працюють і саме працюють з містом Запоріжжя для того, щоб надати допомогу по відновленню нашого Запоріжжя.
Остаточний кошторис відбудови зруйнованого будинку стане зрозумілий лише після підготовки проектної документації у наступному році. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
В одному із запорізьких навчальних закладів облаштували ще одне укриття. Приміщення сховища не використовувалось кілька років, адже там була відсутня вентиляція, каналізація та санвузли. Наразі усі необхідні системи вже налагодили та ввели в експлуатацію. Зокрема, придбали насос, який буде перекачувати воду нижче рівня каналізації. Також облаштовані туалетні кімнати, є інтернет, який дозволить використовувати приміщення для роботи працівників.
Наразі керівництвом закладу повністю усунені ці недоліки. Практично воно готове для того, щоб слугувати повноцінно укриттям для наших людей. Одночасно проговорили з тим, щоб дообладнати зазначене приміщення, і воно могло стати і слугувати пунктом незламності, додати там генератор, необхідне обладнання.
Ми вільні та нескорені. 21 листопада в Україні щорічно відзначають День гідності та свободи. Свято започатковане на честь двох революцій – помаранчевої та Революції гідності, що символізують незламний дух українського народу та його готовність боротися за свою свободу. Наша Анна Давидова поспілкувалась із тими, хто у 2014 році виборював незалежність держави. Про історичні події та їхнє значення далі у сюжеті.
У грудні 2013 року він поїхав до Києва, аби разом із іншими активістами виборювати право українців бути вільними. Юрій Хохлов, учасник Революції Гідності, згадує, як брав участь у мітингах на Майдані та чинив спротив тоталітарному режиму тодішньої влади. Каже, за вікном були люті морози, проте вони не лякали майданівців. Вони буквально жили на вулиці і з національними прапорами в руках щодня протистояли узурпаторам. Запевняє, то було єднання за свободу вибору, життя та думок.
Люди розуміли, за що вони прийшли. Вони прийшли виборювати майбутнє, мабуть, вже не своє, а своїх дітей, онуків і майбутнє України. Це було реально, це я бачив у очах цих людей. Не було ніякого страху. Хтось за людей захотів зробити вибір.
Але українці вже тоді сказали ні. Ми будемо робити вибір, і ми самі будемо вирішувати судьбу країни.
Близько місяця пан Юрій мітингував у столиці, потім вирішив їхати до Запоріжжя, адже і в обласному центрі на той час вирували події. Майже 4 тисячі запоріжців чинили спротив свавіллю влади. На Запорізькому майдані був і Володимир Кіт. Каже, залишитися осторонь не міг, адже країна починається з народу.
Мітинги відбувались, по суті, з першого дня зими і до початку окупації Криму. Були мітинги, був спротив, був страшний розгін кровавий.
Насправді величезний вплив Москви відчувався завжди. І от, власне, з цим впливом і боролися люди. Це головне. Продовження цих подій ми бачимо і зараз. От 2022 рік, 24 люте, це вже повномасштабне вторгнення. Власне, всі ці ланки одного і того самого процесу – боротьба за незалежність.
У Запоріжжі у цей день біля меморіалу Небесної Сотні у парку Перемоги зібрались представники міської влади та рідні тих, хто віддав життя за вільну країну. Хвилиною мовчання вшанували героїв. До підніжжя пам'ятного знаку поклали квіти.
У 2014 році ми це проростки були такі. Ми показали, що ми хочемо до Європи, ми не хочемо до цієї Росії, ми не хочемо жити не по законах. От, ми не хочемо, от, як вони от, обманують весь мир. І зараз ми добиваємося волі, свободи від того і сплотила всіх нас от, для того, щоб перемогти самого великого ворога, от, який хоче істребити нашу Україну.
Сьогодні цей символ нашої незламності Запоріжжя, тому що це, знаєте, як удар по пиці отому ворогу, який сьогодні нас хоче завоювати, да, що зараз пів області стоїть під окупацією, а ми збудували цей пам'ятник. От щоб вони знали, що це ми будемо робити.
Нині вся країна створює нову історію держави без Росії та її імперіалізму. На зміну прийшла українська єдність, національний спротив та нескореність перед ворогом. Анна Давидова, Микита Дейнега, Ілля Гірник, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Нескорене місто чекало на свого героя-волонтера. Григорій Янченко, а в народі дядя Гриша, нарешті відвідав рідний Херсон. Чоловік став легендою у місті. За 8 років йому вдалося зібрати на потреби армії 4,5 мільйона гривень. 2 місяці тому він дивом виїхав з блокадного Херсона, адже там на нього вже чатували окупанти. Виїхав дядя Гриша до Запоріжжя, тут продовжив збирати кошти на ЗСУ і нарешті дочекався звільнення рідного міста.
Почувши довгоочікувану новину, не вагаючись, одразу поїхав додому. Всі подробиці омріяного повернення розкаже Анна Давидова.
Дядю Гришу війна змусила залишити рідний Херсон. Але не було жодного дня, коли б він не думав про повернення додому. Втім, вже 15 листопада бажання волонтера стало реальністю. Побачивши всім відому стелу ворота Херсона, волонтер не повірив власним очам. Свої почуття Григорію Миколаєвичу і нині складно описати.
Я був щасливий від того. А коли вже під'їжджав, вже я ж кажу, що те, що і плакати хочеться, і сміятися, і клубок підходить під горло, під саме, і ти не можеш нічого сказати. Тому що ти в якомусь ступорі знаходишся, не знаєш, що робити.
Але херсонці його чекали, адже в окупації саме дядя Гриша підіймав дух та настрій жителів, і вони це пам'ятають. Волонтер розповідає, місцеві зустріли його із любов'ю, підходили, дякували за повернення та робили спільні світлини. Вся площа була прикрашена національними прапорами. Дорослі та малі кричали «Слава ЗСУ!», а навкруги панувала безмежна радість за звільнене місто.
Розумієте, для мене, проживши там, в Херсоні, 53 роки, це щось це значить. Таке відчуття, що ти повернувся в якесь дитинство. Тобто я всього 2 місяці не був у Херсоні, а здається, що роки, роки пройшли, я тепер повернувся і з задоволенням би залишився.
Втім, залишитись у рідному Херсоні дядя Гриша не зміг, адже попереду зима і, вочевидь, пережити її буде досить складно. У будинку волонтера немає опалення та світла, тому Григорій Миколайович повернувся до Запоріжжя, аби дочекатись теплих часів. Чоловік впевнений, що обов'язково повернеться на малу батьківщину, але вже назавжди, адже дім є дім. Анна Давидова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Новий рік без головної міської ялинки. Запоріжці проголосували проти встановлення новорічного дерева на площі біля фонтану життя. Свою думку висловили шляхом онлайн-голосування, запропонованого міською владою. Всього в опитуванні взяли участь 83 тисячі осіб. 39% проголосували за встановлення головної ялинки, а 61% проти. Тому міська влада ухвалила рішення не встановлювати новорічне дерево. Також відмовились від масових святкувань.
Це рішення мешканців, і ми повинні це враховувати, тому що повинна бути комунікація влади і мешканців, і тоді ми приймаємо рішення сумісно. Якщо не буде великої ялинки, то я вважаю, що кожен вдома зробить собі свято. Хтось придбає ялинку, хтось там зробить якийсь там, не знаю, там праздничний якийсь святковий настрій. І разом з дітками, разом з родиною і відмітить цей Новий рік. Мені здається, що в умовах війни саме головне, щоб люди, яких ви любите, які для вас рідні, щоб ви в цей день, в цю ніч були поруч і разом відсвяткували цей Новий рік.
Також міська влада зазначає, якщо перемогу Україна здобуде раніше, ніж настануть новорічні свята, то міські служби оперативно спрацюють і головна ялинка обов'язково засяє вогнями на площі біля фонтану. В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.